Що зараз коїться в душі?
Дуже, дуже сумно і розпач, розпач внутрі. Ми підвели наших вболівальників, нам дуже, дуже сумно за це. Важка дуже гра. Перший тайм добре грали, потім цей гол в кінці першого тайму. І потім в другому вже почали поспішати, забити, зрівняти, і десь це нам трошки заважало. Не знаю, все, треба дивитись, бо зараз в голові смуток дуже величезний.
Мені навіть складно запитати от про той пенальті, не забитий Пилипом. Я бачу, що Пилип настільки дуже засмучений.
Да, Філ засмучений, він сам це розуміє, але Месі, Роналду не забивають, тому я, ми його підтримуємо сто відсотків. Це футбол, так буває. Дуже сумно, але вже час не повернеш.
Які зараз завдання бачаться далі? З кубком уже все. Що далі?
Далі повна концентрація на чемпіонаті, ретельно готуватися до кожного суперника. Кубку у нас вже немає, але в чемпіонаті ми ще, ще можемо все змінити.
А як можна здолати цю негативну серію, яка просто висить дамокловим мечем над командою?
Разом з командою, з болівальниками ми це зробимо. Нам треба, треба підтримка, і ми, ми все, через все пройдемо разом. Ми віддали всі сили на полі, повірте мені, але цього недостатньо.
Я бажаю вам успіхів і все попереду, насправді.
Звісно, дякую.
Дякую.
Ну, не вистачило гол забити. Це просто в кубковій грі е, не так е, за гру балакають, а за результат балакають. Так що не забили, то ми програли. Заробили пенальті е, і ретельно підготували цю подачу, рух футболістів проговорили. І це дало ну, свої плоди, але ж е, не, не забили пенальті. Ми працювали, працюємо е, над тими моментами, які в нас е, хромали, підтягуємо їх. Ну, щось виходить краще, щось ще не виходить. Михайліченко, фаховий крайній за- захисник дуже гарного рівня, він е, добре вийшов. Е, З е, правого флангу в нас пішла остро- гострота, пішли подачі. Е, Ворскла грала по рахунку, сіла біля своєї, свого майданчика штрафного. І треба було, ну, один із таких ключових методів, що коли в нас на полі є Будківський, то це дійсно м, кроси, м, е, підбори та таким е, шляхом добувати ті моменти. Ну, всі е, три штатні пенальтісти були замінені. Е, Будківський вирішив взяти це все на себе як капітан команди. Ну, зараз всі тільки прийшли в роздягальню, всі його підтримували, ніхто в його сторону ніяких там кривотолків та і так, і таке. Та і Платіні і Баджо не забивав. Так що.